Україна попросила Ватикан формалізувати свою роль у переговорах із Росією щодо повернення українських дітей та цивільних, яких викрала країна-агресорка. Відповідний лист Володимир Зеленський передав до Святого Престолу. Цими днями голоси українців, які пережили жахи російських катівень та життя в окупації, звучать у Римі. Ніна Коломієць зустрілася там із нашими співвітчизниками, які пройшли через пекло російської неволі і знайшли сили розказати свої історії світові. Її матеріал з Італії продовжує наш ефір.
До посольства України в Італії до Дня захисту дітей приїхали особливі гості – підлітки і їхні батьки з України. Хтось пережив примусову депортацію до Росії, хтось змушений був жити в окупації і приховувати свою проукраїнську позицію. Тепер вони стали голосами тих цивільних заручників, які і досі перебувають в російських застінках. Олена Юзвак із Гостомеля на початку повномасштабного вторгнення лишилася одна у цілковитій невідомості. Її чоловіка і сина російські вояки викрали просто з дому.
Сьогодні я щаслива, що Бог почув мої материнські молитви, і мій син, його обміняли з полону другого жовтня двадцять п'ятого року. Чому я приїхала в Ватикан? Тому що моя місія повернення, да, мій син і чоловік повернені з полону. Але з Київщини на сьогоднішній день біля двохсот людей знаходиться в полоні в неволі. Це цивільні громадяни України, України, цивільні громадяни. Десятки тисяч людей знаходяться цивільних в полоні. Вони проходять ад на землі. Катування, які пережив мій син, це просто одне слово, дуже, ну, дуже, дуже таке, ну, дуже просто слово. Я приїхала в Ватикан, я приїхала, хочу просити Господа Бога, Папу Римського, партнерів, друзів України, для того, щоб вони допомогли повернути додому наших людей.
У залі журналісти з Італії і міжнародних агентств прагнуть дізнатися про воєнні злочини Росії з перших вуст від тих, хто на собі відчув роботу каральної машини РФ зсередини. Представники медіа питають, як проходить так звана фільтрація, після якої цивільні нерідко стають заручниками РФ, і про те, як підлітки взагалі витримали натиск російської пропаганди.
Телефон в мене теж відбирали і мені давали дискредитацію, де в мене не було змоги користуватися телефоном. Нас заставляли співати російський гімн, підіймати прапор російський та говорити «Слава Росії». Також в школі нас заставляли писати підтримуючі письма для російських військових, де я відмовилась і <laughs> мене потім дуже сильно за це ругали. Також В школі нам казали те, що в, ну, типу, України вже немає. Я це, ну, типу, України немає, і ми залишимося в Росії.
Свої історії гості з України матимуть змогу розповісти папі Римському під час аудієнції з понтифіком у Ватикані. Україна покладає великі сподівання на силу слова і авторитету папи Лева чотирнадцятого, зокрема у питанні повернення додому викрадених Росією цивільних.
Ми звертаємось до Святого Престолу з пропозицією і величезним проханням стати майданчиком для комунікації і перемовин з ворожою стороною в частині повернення цивільних, військових і дітей. Володимир Зеленський, президент України, підписав відповідного листа на Папу Римського, який ми передамо відповідно під час зустрічі.
Також Україна запропонувала Італії стати покровителькою цивільних українців, які перебувають у російській неволі, зокрема жінок. Із Рима Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».